За цю кучку дров я можу отримати штраф до 30 тисяч, 34 тисяч гривень. Ви вдумайтеся, тому що вони в мене без документів. Я зрізав дерево, яке в мене було на участку. Це у нас грушка була, росла стара. Я її зрізав, склав собі дрова, щоб жарити шашлик, м'ясо. Але по новому законопроекту, який чекає підписання нашого президента, я можу за це отримати штраф, тому що в мене немає документів. А якщо ж я ще покажу ось цю велику, наприклад, кучу дров, бачите, ось ця кучка дров, ось там лежить, та там взагалі позбавлення волі, якщо я не помиляюсь, від 3 до 7 років. Тобто, де логіка, скажіть мені, будь ласка, за зберігання дров? Тобто, ну, в мене, як би сказати, немає слов, понімаєте? Ну, от напишіть в коментарі, в кого ще дрова лежать. Я так думаю, в селі, наприклад, да, в селах, то там взагалі кожну хату можна кожного ось так штрафувати або садити в тюрму.